Гривня продовжує девальвувати відносно долара та євро. Чого чекати українцям і бізнесу від валюти у вересні двадцять четвертого року і коли будуть нові значні стрибки курсу в наступному місяці? Крім того, я дам традиційний прогноз двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня. Ролик ми записуємо двадцять восьмого серпня, вийде він двадцять дев'ятого серпня. Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, задавайте питання. Крім того, ви знаєте, що найбільш цікаві з цих питань я потім виношу в свої ролики. Ну а ми починаємо. Яким буде курс долара і євро у вересні цього року? Ну, з міжнародних подій ключове це буде засідання Європейського центрального банку дванадцятого вересня і Федеральної резервної системи Сполучених Штатів вісімнадцятого вересня по процентних ставках. Зараз основне, чи все ж таки почнеться цикл зниження ставка ставок Федрезервом у вересні цього року, як закладається ринок. Враховуючи зараз ситуацію в Америці щодо інфляції, в принципі, вони можуть зараз знизити її відразу на нуль цілих п'ять десятих відсотка річних. Це достатньо забагато, враховуючи, що зараз вона в, в межах від п'яти двадцяти п'яти до п'яти з половиною відсотків річних. Це по ставки, ставки, процентні ставки Федрезерву. До чого це призведе? Якщо буде, все ж таки почнеться, по-перше, цикл зниження, це, це буде сигналом для ринку, але він цей сигнал вже, ну будемо говорити так, закладає достатньо давно е, в свої прогнози. З іншого боку, наскільки це буде? Якщо це буде нуль двадцять п'ять, тобто це такий стандартний крок для Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, то це не вирішить проблему, яка є зараз в Сполучених Штатах по активізації економіці. З іншого боку, якщо інфляційні дані будуть все ж таки, ну будемо говорити так, погані, а там є і позитивний, і негативний сценарій розвитку подій, то тоді все ж таки нуль цілих п'ять десятих відсотка відразу зниження – це такий достатньо радикальний шаг, крок. І тому від цього будуть залежати вже в кінцевому варіанті і дуже активна поведінка пари євро-долар. Я знаю, що ви дуже цінуєте якісну інформацію, тому що дивитесь мій прогноз курсу валют. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву, потужну та надійну машину Subaru Outback. Цей автомобіль, перше, що має на е, своїх, по своїх перевагах, це його комфорт. По-друге, що можна сказати про цей автомобіль, що він дуже надійний, і я це перевірив особисто. Розкішний салон із преміальної шкіри Наппа точно прослужить довго, адже ця шкіра не тільки приємна, а й дуже зносостійка. В літню пору року ваше тіло скаже дякую, коли активуєте вентиляцію сидінь та система ді ем ес, розпізнавши вас, включить улюблену радіостанцію та підлаштує клімат-контроль саме під ваше уподобання. З мультимедіа теж порядок. Великий сенсорний вертикальний дисплей одинадцять і шість дюймів відображає відразу багато віджитів та додатків з бездротових Apple CarPlay та Android Auto. Це наче невеликі деталі, але саме з них і будується комфорт, який притаманний автомобілям Subaru. А яке звучання?
До речі, тут установлена аудіосистема Harman, і ваша музика буде звучати як треба. Та чого варті ці зручні деталі без безпеки? А за безпеку відповідає Subaru EyeSight та спеціально побудована платформа Subaru Global Platform. EyeSight за допомогою стереокамери вміє розпізнавати перешкоди та реагувати на них. Система передаварійного гальмування, адаптивний круїз з центруванням автомобіля в смузі руху – це як поєднання безпеки з комфортом. Також є функція слідування за авто попереду і багато чого ще, що допоможе уникнути халепи за кермом та полегшить ваше керування автомобілем. Якщо в мене був би час, то я би ще з'їздив в Карпати і в горах перевірив систему симетричного повного приводу. Це дає курсову стійкість, плавність ходу та всюдопрохідність. Ну як можна пройти повз фари, які дають адаптивне сегментне дальнє світло? Простими словами, коли ви рухаєтесь в темний час доби, за потреби система вирізає частину світлового потоку, щоб не засліпити інших водіїв та учасників руху. Таким чином, за кермом Subaru Outback освітлення дороги буде завжди на високому рівні і не вимагатиме від вас перемикання, бо все відбуватиметься автоматично. Цій автівці я довірив би свою безпеку. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і отримайте додаткову інформацію про Subaru Outback. Друге, хочу нагадати, що ще в Європейський центральний банк зробив перший крок, і ще шостого червня він вже знизив свою ставку на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто з чотирьох з половиною до чотирьох цілих двадцяти п'яти сотих відсотка річних. До чого це в кінцевому варіанті зараз призводить? До того, що, в принципі, перший шаг, крок вони зробили, але подальші кроки вони вже будуть робити, і про це говорила Крістін Лагард, і всі інші, вони вже їх будуть робити, відно, виходячи з того, що буде взагалі відбуватися на ринку по, і в першу чергу по інфляції. А по інфляції в зонах єврозоні зараз не дуже все цікаво, тому що дуже велика кількість факторів, які пов'язані, наприклад, з тими ж самими енергоносіями, вони можуть відразу ж змінити зовсім повністю ситуацію, яка є зараз на ринку. Тому е, я все ж таки очікую, що, що Федрезерв почне е, знижувати свою ставку, а Є Ц Б все ж таки поки що залишить її на тому ж самому рівні. З внутрішніх факторів, що буде впливати на курс долара та євро в Україні у вересні цього року? Це ситуація на фронтах. Друге, це енергогенерація та безперебійна робота зернового коридору. Ну, з енергогенерацією ви всі зараз бачите, відключення у нас усіх постійно йдуть, і це впливає не тільки на В В П, але й взагалі на будемо говорити так, стан в кінцевому варіанті валютного ринку і стан всіх інших ринків. Чому? Тому що весь бізнес він все рівно зав'язаний на електроенергетиці. Ну, а крім того, безперебійна робота зернового коридору дозволяє отримувати нашим експортерам-аграріям валютну виручку, і цю валютну виручку вони продають на нашому міжбанку. Тобто це зараз дуже принципове питання для українського валютного ринку. Ну і крім того, якщо у нас не буде нормальної електрогенерації, то ми будемо закуповувати електроенергію знову за кордоном, а це буде зі свого боку призводити до збільшення попиту на валюту на міжбанківському ринку. Якщо все ж таки генерація буде восстановлюватися, або, наприклад, все ж таки наша атомка буде давати більші обсяги енергогенерації, це дещо покращить ситуацію, яка є зараз. Поки що вона дуже тяжка. Ну, і третє, поведінка Національного банку на ринку з інтервенціями, їх тактиками, тактиками, обсягами і цінниками. Хочу вам нагадати, що за моїм прогнозом все ж таки, ну і зараз ви бачите таблицю валютної інтервенції Національного банку. За моїм прогнозом, все ж таки у вересні знадобиться Національному банку від трьох і одної до трьох і восьми мільярдів доларів витратити з резервів для підтримання гривні, і це в першу чергу буде залежати від обсягу, обсягів обстрілів критичної інфраструктури України. Четверте, що буде впливати на ринок, це поведінка населення на готівковому ринку за обсягами перевищення купівлі валюти над її здачею в обмінники. Зараз хочу сказати, от зараз перед вами таблиця операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. І ви бачите, що в принципі від двадцяти до п'ятдесяти мільйонів доларів це такий стандартний на день, на день це перевищення таке в стандартних обсягах. Тобто це не менше одного мільярда доларів за місяць. Таким чином, все ж таки населення, населення купує валюту більше, ніж здає. І це впливає на валютний ринок і взагалі на його попит. І на готівковому ринку, якщо це вони купували готівкову валюту, або на безготівковому ринку, якщо вони купують це собі на картки. Хочу нагадати, що там зараз у нас є ліміт в п'ятдесят тисяч гривень. І, в принципі, ті, хто мають гроші, вони достатньо активно купують на ці п'ятдесят тисяч гривень на місяць, вони купують валюту. Крім того, все ж таки розмір зе ве ер. Зараз він, хочу нагадати, тридцять сім і два мільярда доларів. Ви зараз бачите, що все ж таки динаміка міжнародних резервів поступово дещо вони знизилися, але ви знаєте, що у серпні місяці були достатньо великі поступлення від Сполучених Штатів і від Європи. І, і таким чином, все ж таки я не очікую глобального просідання зе ве ер. Але от зараз ви бачите, поки що динаміка така. Ну і це, це ж завжди обсяги продажу О В Д П Мінфіном України для покриття витрат бюджету на ту ж саму армію і частково на інші, інші витрати держави. Зараз теж таблиця перед вами О В Д П, які знаходяться в обігу. Ви бачите, що банки зараз вже купили на сімсот двадцять дев'ять і двадцять дев'ять мільярда гривень О В Д П. Другим у нас є це Національний банк, він купив на шістсот сімдесят сім і шістдесят один мільярда гривень, це було давно.
І таким чином була зроблена, наприклад, така, ну, достатньо активна емісія в двадцять другому році, нагадаю, на чотириста мільярдів гривень. І зараз дуже принципові показники – це скільки будуть купувати О В Д П населення. Зараз це шістдесят сім і нуль три мільярда гривень. Ну і бізнес, який зараз дещо прибавив і вже купив на сто сімдесят два і двадцять вісім мільярда гривень О В Д П. Тобто від того, як, в яким, яким чином і як активно будуть купувати О В Д П населення і бізнес, в кінці, ну і самі банки в кінцевому варіанті будуть залежати вся статистика торгів е, Мінфіна по продажу на первинному ринку О В Д П. Хочу ще сказати, е, що в принципі на нерезидентів я поки що не очікую таких на їх активізацію. Чому? Тому що все ж таки в країні йде війна, і у багатьох з нерезидентів є, будемо говорити так, заборона на купівлю державних паперів тих країн, які воюють. Тому, на жаль, в принципі, тут потрібно розраховувати тільки на себе, по, саме по О В Д П, в першу чергу на активність бізнесу в це питання і, і також на активність населення по купівлі цих О В Д П. Ну, банки і так їх будуть купувати, тому що їм потрібно виконувати нормативи резервування і інші нормативи, і там О В Д П, Національний банк так зробив зараз законодавчу базу, що, це, що вона стимулює зараз купівлю банками О В Д П для закриття частково цих нормативів. В першу чергу бенчмарк О В Д П. Ну і тепер переходимо саме до курсу. Значить, якщо подивитися на ситуацію, то в принципі, що, що по курсу долара та євро на вересень двадцять четвертого року? Міжбанк. Враховуючи, що курс долара буде повністю знову залежний від цінників та обсягів інтервенції Національного банку, то при коридорі на міжбанку по долару в межах від сорока одного до сорока одного сімдесяти гривень і прогнозному коридорі по парі євро-долар на вересень від один нуль дев'яносто дев'ять до один одинадцять і сім долара за євро, курс безготівкового євро у вересні цього року буде в межах коридору від сорока п'яти нуль п'яти до сорока шести п'ятдесяти восьми гривень за євро. На готівковому ринку долар в банках і обмінниках буде в межах цінників купівлі та продажу від сорока вісімдесяти до сорока одного дев'яноста гривень за долар, а євро, коридор цінників по євровалюті буде в межах від сорока чотирьох вісімдесяти трьох до сорока шести вісімдесяти гривень. Євро залишиться головним спекулятивним інструментом на готівковому валютному ринку України.
Десятки перевірених обмінників в одному сервісі на obmify крапка com. Страховий депозит для додаткової безпеки. Мобільний застосунок зі зручним дизайном. Обирай найкращий курс. Обмінників багато, рішення одне. Всі надійні українські обмінники на одному сервісі. Obmify. Обмінюй безпечно.
Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро в даний момент на період з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня цього року. Перше, ми бачимо все ж таки велику зараз волатильність котирувань на міжбанку і на готівковому ринку. В першу чергу це стосується євро. Наприклад, ну і євро, і долара. І все ж таки, наприклад, на момент запису нашого ролику на міжбанку курс долара був майже сорок одна гривна двадцять дев'ять копійок, а безготівкового євро сорок шість нуль п'ять гривень. Але я хочу сказати, що періодично от зараз все ж таки є тенденція, і євро на безготівковому ринку поступово все ж таки йде навіть нижче, ніж сорок шість гривень за євро. На готівковому долару, на готівковому ринку зараз долар продають по сорок один сорок п'ять, сорок один сімдесят гривень, а євро по сорок шість двадцять п'ять сорок шість шістдесят гривень за готівкове євро. Кожен день Національний банк поки що продає валюту, і від цього ми нікуди не під-, зараз не підемо. Безготівковий, зараз перед вами таблиця безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів. Ви бачите, що в принципі там динаміка десь до двохсот мільйонів доларів максимум обороти. Опера-, операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що все ж таки населення купує більше валюти, ніж дає в обмінні пункти і е, продає, наприклад, зі своїх карток. Ну і динаміка офіційного курсу гривні до долара. Ви бачите, що в принципі гривня, на жаль, девальвує зараз і відносно долара, і відносно євро. Але все ж таки глобального зростання курсу долара на міжбанку та на готівковому ринку я зараз не очікую. Причина це, вперше, активні зараз дії Національного банку на міжбанку у вигляді інтервенцій. Ну і все ж таки на цьому тижні буде ще завершення місяця і початок нового звітного періоду. Завдяки цих ситуацій в основному все ж таки це підстраховує гривню на ринку. Обсяги угод на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста десяти до двохсот сорока мільйонів доларів. Це ми говоримо про період, з, получається, на цьому тижні, в період з четверга по наступну середу. Ключовими мотиваторами в цей період будуть господарські операції і розрахунки самого бізнесу з контрагентами по завершенню місяця і в гривні, і в валюті. Тому достатньо буде активне життя зараз на міжбанківському валютному ринку, ну і взагалі на е, готівковому ринку теж. Тепер щодо євро. Зараз ви бачите поведінку пари євро-долар на зовнішніх ринках на поточному тижні. Ви бачите, що в принципі, в принципі був стрибок. Деякі десь менше, ніж один одинадцять, ну десь з один одинадцять, чуть-чуть більше, до один десь один одинадцять дев'ять долара за євро. Потім вже пішла корекція і поступове зниження. І на момент запису нашого ролика ми бачимо десь одна ціла сто чотирнадцять долара за євро. Мій прогноз на двадцять восьме серпня, четверте вересня по парі євро-долар – це коридор від одного сто трьох до одного сто вісімнадцяти долара за євро. ен бе у буде залишатися на ринку по кожен день і своїми цінниками буде коригувати курсовий тренд по долару і, відповідно, через перерахунок і в кінцевому варіанті все ж таки впливати частково і на курс євро. Тому при цьому ситуація буде повністю під контролем регулятора. На поведінку ринку ще будуть впливати це ситуація на фронтах та з енергогенерацією в країні. Чому? Тому що якщо генерація буде погана, то нам буде потрібно додатково купувати на міжнародному, ну, у своїх іноземних партнерів купувати ще електроенергію, це буде збільшувати попит на валюту на нашому ринку. Ну і тепер прогноз. Прогноз на період з двадцять дев'ятого серпня по четверте вересня двадцять четвертого року. То Міжбанк, враховуючи, що курс долара буде повністю залежати від цінників інтервенції Національного банку, я все ж таки прогнозую коридор від сорока одного нуль п'яти до сорока одного п'ятдесяти, це на міжбанку. І тоді євро в цей період буде через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня, то курс євро в, до гривні буде від сорока п'яти двадцяти семи до сорока шести сорока гривень за е, євро. Що стосується готівкового ринку, більшість банків і фінкомпаній будуть виставляти спред у межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок по долару і по євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. І коридор цінників по купівлі та продажу по готівковому долару в банках буде в межах від сорока вісімдесяти до сорока одного шістдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одного до сорока одного шістдесяти гривень. Підкреслюю, це котирування і купівлі валюти, і продажу валюти. Що стосується євро, то тут коридор буде дещо збільшений, тому що я вже розповідав, чому йде таке от коливання велике. То коридор буде в банках від, в межах від сорока п'яти двадцяти до сорока шести шістдесяти гривень, а в пунктах обміну валюти цей коридор в фінкомпанії мається на увазі, буде від сорока п'яти шістдесяти до сорока шести п'ятдесяти гривень за євро. Ну і плюс п'ять, плюс мінус п'ять-десять копійок буде ще в залежності від того, в деяких регіонах, в залежності від того, яка є конкуренція між обмінними пунктами, наскільки вони близькі до зони бойових дій або далекі від них, ну і взагалі від економічної ситуації в різних регіонах нашої країни. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю, що ви на каналі Мінфін. Підпишіться на нас, хто не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання, дискутуйте зі мною. Ви знаєте, я завжди буду на них відповідати. Ну а найбільш актуальне з ваших питань я буду потім виносити в нові ролики. Всім мирного неба над головою, все буде добре.